Доброго дня. В продажі OPEL INSIGNIA 2017 року в кузові А на моторі 1.6 дизель з механічною коробкою передач з пробігом 247 тисяч рідним, вся в рідній фарбі повністю. Ні один елемент не красився. Електропривід багажника. Шторка працює, не поломана. В комплекті запаска повноцінна, домкрат. Повністю вся обслужена, в хорошому стані, на комбінованому салоні. Шкіра з тканиною, карти шкіряні, парктроніки зад-перед, безпровідний CarPlay, шестиступка, електроручник, приборка ледовська, вони бувають ще на стрілках. Ось стан руля. Автомобіль в гарному стані. Якщо когось цікавить, телефонуйте. LED лампа. Датчики мертвих зон також є. Звертайтеся за телефоном 097 922 29 30. Знаходиться 50 км від Умані.